Вітаю вас! Це програма захисту. Сьогодні ми розповімо вам про нестандартні злочини. Тобто про такі злочини, причини та наслідки яких залишаються незрозумілими навіть для самих злочинців. Дивіться.
Очевидно, поділ злочинів на стандартні і нестандартні є досить умовним. Проте деякі скоєні злочини, знову ж таки умовно, можна вважати раціональними. Наприклад, квартирні крадіжки, вуличні пограбування скоюються з метою особистого збагачення. Бувають злочини, скоєні в стані, коли людина не контролює власні емоції, нанесення тілесних ушкоджень або навіть вбивства, офіційною мовою на ґрунті особистих неприязних стосунків. А буває і навпаки. Відразу зазначимо, що про злочини, скоєні в стані афекту та особами, котрі з тих чи інших причин є неосудними, ми сьогодні говорити не будемо. Готові? Почнемо. 18 жовтня ранкові уроки у цій школі були зірвані. Причина – вибухівка, яку хтось нібито заклав чи то на території, чи то у приміщенні самої школи. У повідомленні на 102 було сказано без пояснень і без уточнень. Просто школу заміновано. Про те, що відбувається після того, як надходить таке повідомлення, ви, звичайно, знаєте. Виїжджають всі – слідчо-оперативна група, вибухотехнічна служба, кінологи, МНС і багато інших служб. В першу чергу евакуйовують дітей, далі персонал школи, вчителів і так далі. Після цього приступають до перевірки території і самого приміщення. Не можна сказати, що засмучені діти в розпачі хапають вчителів за руки і вимагають проводити урок навіть на вулиці. Скоріше навпаки. Діти як діти, веселяться, жартують, зрозуміло. Незрозуміло інше. До речі, подібне повідомлення – це злочин. 90% таких псевдозамінувань розкриваються впродовж кількох годин після повідомлення. І це не є таємна інформація. А відповідальність за такий злочин згідно чинного законодавства до 6 років позбавлення волі. Значить, щоб піти на скоєння такого злочину, причини мають бути? Теоретично так. Насправді не завжди.
Я вчора мав їхати до Києва, проспав свій поїзд. Мав 23:16, запізнився на 10 хвилин. Ну, то переночував. От, зустрів друга, ми відмітили моє день народження. І думаю, піду до дочки в школу. Вот. А тут как раз директор Игорь Владимирович заходит. Говорит: Александр Анатольевич, не заходить в такому вигляді. Ну вот и все, а дальше называется, ах, ты меня не пустил. Ну, получай.
Ви не помилились. Саме цей чоловік 18 жовтня повідомив про замінування школи. Ситуація, якщо не стандартна, то прогнозована. Нетверезого чоловіка не пустили у заклад, де навчаються діти. І правильно зробили. А от реакція на цю ситуацію – це якраз і є тим, про що ми розповідаємо.
Пошел на остановку, позвонил 102 и сказал, что школа будет вибух.
Тобто ви визнаєте, що це ви позвонили в школу і повідомили?
Признаю, да, это специально сделал директору назло.
Не зовсім раціональне пояснення, але іншого немає. Що зроблено, те зроблено. Машина закрутилась. Вибухівки у школі не виявили, а пошуки жартівника чи месника, як кому більше подобається, вже завершувались.
По гарячих слідах, проведеними слідчими та розшуковими заходами, особа правопорушника встановлена. На даний час ним проводяться слідчі дії з метою перевірки його показів.
І вкладаються ці покази якраз в одну із статей Кримінального кодексу України. Довідка. Стаття 259 Кримінального кодексу України, частина 1. Завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибеллю людей чи іншими тяжкими наслідками. Карається штрафом від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або позбавленням волі на строк від 2 до 6 років. Звідси питання. Як в'яжеться реальна перспектива провести до 6 років за ґратами з миттєвою насолодою від ефемерної помсти? Можливо, алкоголь. Можливо. Але це рішення вже за судом. Ще один злочин, що, на нашу думку, може бути потрактований як такий, що не піддається логічному аналізу, був скоєний 14 листопада в одному з сіл на території Яворівського району.
Близько 10-ї години ранку до чергового Яворівського райвідділку міліції надійшло повідомлення про те, що на околиці села місцеві мешканці виявили тіло жінки з ознаками насильницької смерті. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група і виявила дійсно жахливу ситуацію.
У жінки скотчем були зв'язані руки, і по плечовому поясу теж вона була замотана скотчем. І в області голови, ну, тяжко сказати, було, знову ж, вибачаю за тавтологію, жахливе вогнепальне поранення.
Оперативними заходами було встановлено особу чоловіка, котрий, ймовірно, був причетний до вбивства дівчини, і розпочались пошуки. Очевидці розповіли, що вбивця віз свою жертву у автомобілі «Опель» темного кольору і після скоєння злочину на цьому ж автомобілі поїхав з місця у невідомому керунку. Визначивши район пошуків, оперативники взялись до справи і невдовзі на відстані близько 10 кілометрів від місця, де виявили труп дівчини, у лісі знайшли автомобіль «Опель Омега» темно-синього кольору з номерними знаками польської реєстрації, такий самий, який описували очевидці. Авто було не замкнене, ключі в замку запалювання, вікно замасковане темним поліетиленовим мішком. Пошуки тривали, і за якийсь час на відстані близько 3 кілометрів від автомобіля оперативники знайшли ще дещо.
Працівники міліції виявили згарище, там були старі шини від колес, і поряд з деревами лежала рушниця. І в самому цьому згарищі на шинах, на дровах вже обгорілий труп людини.
Люди, котрі знали загиблу, під час опитування розповіли, що дівчина якийсь час зустрічалась зі своїм майбутнім вбивцею, проте вирішила розірвати стосунки, про що і повідомила його. Проте сприйняти це чоловік не зміг чи не захотів. І в результаті замислив вбивство і ретельно його спланував. Придбав рушницю, викопав у лісі майже 3-метрову яму, привіз туди старі шини і так далі. Проте щось, очевидно, пішло не так, як було сплановано. Основна версія, над якою працює слідство – вбивство з ревнощів.
Зважаючи на всі обставини і зібрані певні докази під процесуальним керівництвом прокуратури, фактично особу злочинця встановлено. Прикро дуже те, що він забрав життя молодої ще, людини, молодої дівчини, скажімо так.
Слідство триває, і по його завершенню будуть відомі відповіді на всі інші запитання, котрі поки що залишаються відкритими. Проте у будь-якому випадку пояснити в цій справі щось з раціональної точки зору буде неможливо.
Ми не ставили перед собою мету проаналізувати, виокремити певні моменти, систематизувати їх для чогось подальшого. Скоріше за все, це взагалі не є можливим. Ми просто хотіли показати, що буває і як буває. А буває, самі бачите. Все.
Це лише кілька прикладів того, до чого призводять неконтрольовані емоції. Висновки робити вам. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.
Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко. Бувають, гинуть товариші, але комусь потрібно робити цю роботу.
Тренування? Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою. Підготовлені добре, але не завжди застосовуємо силу. Є ситуації, в яких важливо, щоб люди не покалічили один одного. Тут ми просто жива стіна. Це важко, морально. Але основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо наповну. Ми завжди там, де важко, де небезпечно. Ризикувати життям, щоб допомогти людям – це наша робота.
Моя сім'я все розуміє. Коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що «Беркут» захищає людей.